У Львові йде дощ. Отаке море стоїть на вулиці. Ми з Лесею йдемо на спорт. Ото таке. Зараз ще вам щось покажу. Леся, ти дивись, скільки яблук упало. Треба їх всі срочно зібрати. Я їх тут уже збирала і варила компот, до речі, тільки вони плавають, навіть помилися. Де твій пакет?
Та ти що?
<laughs> Та ти що? Та от тобі і ти що. До речі, ви, мабуть, не знаєте, що це за вулиця. Я ж вам показую тільки красиві вулиці. А ця вулиця називається Янки Купала. Тут є навіть кран. Ось подивіться, раритет.
Мама.
Мама, мама. Стройка. Ідемо зі спорта, а тут подивіться такі вітрячки. Саморобні. Чи понятно вам, чи ні, не знаю. Люди тепло одягнені, в капюшончиках, курточках. Накрапує дощик. Вулиця Богдана Хмельницького. Вона дуже длинна. Там впереді ми живемо. Подивіться, у когось на балкончикі квіти ростуть, як гарно. Тут дуже багато таких балкончиків, на яких квіти ростуть. Та йдемо далі.